Шановні сміляни, незважаючи на виклики війни, але все ж таки ми готуємося до великого свята Великодня. І у Смілі стартує сезон е, великоднього настрою. З чотирнадцятого квітня по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року у нашому місті триватиме торгівля великодньою випічкою та пасхальними прикрасами. Отож ми запрошуємо фізичних осіб-підприємців, які бажають взяти участь у святковій торгівлі, звертатися за відповідними дозволами у виконавчий комітет Смілянської міської ради за адресою вулиця Незалежності, тридцять сім, кабінет сімнадцять. Затверджені місця для здійснення торгівлі за такими адресами: вулиця В'ячеслава Чорновола, вздовж комплексу магазинів між входами в ринок, на розі вулиці сорокаріччя Перемоги та Богдана Хмельницького, вулиця Рєпіна біля ринку Люкс, вулиця Телеграфна біля входу в ринок і на розі вулиць Трипільська та Незалежності, це напроти магазину Сріблянка. Нехай Великдень буде світлим та смачним.